Тривога, тривожність, тривожні розлади. Давайте сьогодні про це поговоримо. Якщо тривога, то це нормально, це нормальна реакція організму, це коли так як страх, так як стрес, коли ми це все переробляємо, коли складається якась ситуація, ми її переживаємо, наш мозок це все опрацьовує, і інколи ми, звісно, це допомагаємо вправами, дихальними техніками і так далі, і так далі. Але коли тривога, вона не один день, коли тривога переростає в щось більше, коли ми починаємо хвилюватися про те, що невідомо, що буде завтра, і не віримо, що ми можемо з цим справитися, коли це приходить в кожнодневний отакий страх, коли тривожність не дає нам спати, не дає нам жити, не дає нам думати, не дає нам діяти, от саме тоді і приходить проблема. А як це вирішувати? Потрібно, перш за все, розібратися з собою. Якщо тривога, це через те, що ми хвилюємося, що завтра буде якесь, якась подія, і, звісно, це нормально хвилюватися, бо якщо там іспит, або якщо весілля, ми хвилюватися будемо. Це норма. Якщо це переростає, так як ми вже з вами і говорили, в якийсь довгий, тривалий період, то це вже тривожність і, можливо, тривожний розлад. Оце саме з цим потрібно йти вже до лікаря, тому що самостійно ви з цим не справитесь, тому що самостійно ви можете призвести і ще погіршити, війти в депресію і так далі, і так далі. Це розмова не на одну годину, і тому ми сьогодні з вами поговоримо тільки про те, що ж треба зробити, яка швидка допомога, коли у вас є тривога і вона переростає у щось більше. По-перше, потрібно зрозуміти реально, що вас тривожить. Якщо це питання, яке ви можете вирішити, і вірити в те, що ви можете це зробити, це треба собі в медитаціях, треба прописувати, що я можу, треба порівнювати, що у цій ситуації я справилась чи справився. От в таких ситуаціях, так, якщо навіть я не справився, але це є якийсь мій досвід. Але ж, якщо це не допомагає, якщо ви починаєте, ну, наприклад, ви йшли, на вас Напала собака, і ви так злякалися, у вас була така тривога, такий страх, ви прийшли додому, уже ситуація зникла давно, а ви постійно думаєте про те, що постійно якась собака може на вас напасти. Ви розказуєте це, про це усім своїм родичам, усім своїм знайомим. Ви носите у тій сумочці цей перцевий балончик чи що завгодно. Оце якраз отой дзвіночок, коли треба вже говорити про це з лікарем. А, до речі, тривожні розлади – це вже діагнози. І психолог, якщо ви прийдете до психолога, він може вас вислухати, він може провести з вами тести, але саме лікування, але визначення і встановлення діагнозу – це тільки психіатр. Так, боятися цього не потрібно. Скоріше треба боятися того, що ви нікуди не підете і залишите це так, як воно є. Тому що це переросте в депресію і, можливо, навіть до самогубства. Таке буває. Тож, бережіть себе, не закри... не заплющуйте очі на ваші проблеми і ваші страхи. Головне для того, щоб зберегти своє психічне і психологічне здоров'я, важливо, щоб у вас був повноцінний сон, щоб ви правильно харчувалися, щоб ви ходили по свіжому повітрю, бо природа – це важливо і має значення для нас. Щоб зараз літо, сонце – це чудово, воно виділяє купу різних гормонів щастя, тож це також вам допоможе. А якщо щось більше, то треба йти до спеціаліста. Тож не забувайте про себе, будьте здорові і до нових зустрічей!